Щоб ти воспитав свого спартанца, ти казав мені, спартанка як я воспитаю, Тарас. Ай, Тарас.
Він мріяв виховувати свого сина у вільній країні, тому сміливо пішов захищати її від кривавих лап російської окупації. Одначе тепер рідні та друзі криворізького захисника Тараса Кислого плачуть над його труною. Провести у вічність загиблого воїна прийшли декілька сотень людей, як от пані Тетяна. Із Тарасом знайома була за мирного життя, коли той разом з нею працював ще у магазині сантехніки та був без перебільшення кращим у колективі, каже жінка.
Дуже гарний хлопчина, активний, позитивний, відгукувався завжди на всілякі прохання. Його дуже всі любили колективи, люди. Він там за правду, за чесність завжди був. Це найліпший наш співробітник, якого я запам'ятала. Ну, помирають найкращі.
Що таке війна, Тарас пізнав ще у 2014-му, з початку АТО. У складі полку «Азов» випалював росіян із загарбаної ними нашої землі на Донецькому напрямку. Крім того, за плечима полеглого захисника семирічна служба у лавах патрульної поліції Кривого Рогу. Присягу на вірність українському народові як поліцейський Тарас склав у 2016 році після першого набору до нової поліції. Спочатку інспектор лінії, згодом поліцейський спецпідрозділу ТОР.
Тарас Сергійович прийшов на службу в поліцію, коли створювалась патрульна поліція в нашому місті. Він пройшов відбір, був один із найкращих, чесний, справедливий, розумний, витривалий. Можна сказати, таких людей майже немає. Він був один з найкращих.
У Тараса було все – комфортна робота, любляча родина, маленький син. Але щасливе життя криворіжця зруйнувала клята війна. З початку повномасштабного вторгнення Красті, таке псевдо мав боєць, пішов боронити свою батьківщину заради мирного та незалежного життя. Був гранатометником, воював на Луганському напрямку під Кремінною. 23 серпня, у день державного прапора, за який так відчайдушно стояв захисник, під час тримання оборони після тяжких боїв його життя обірвалось.
Красті був мужнім до кінця, до останнього. Він, коли він зайшов не першою партією на позиції, і він постійно рвався, він дуже переживав за хлопців, які були там. І він був постійно з рюкзаком і був постійно готовий поміняти любого із нас. Він переживав за нас, як дійсно за своїх молодших братів. І це насправді непоправна втрата, тому що це спеціаліст, фахівець, і такого більше не буде.
У Тараса Кислого залишилась дружина та дворічний синочок, якому вирости справжнім чоловіком, як його батько, буде допомагати не тільки його мама із сестрою воїна, а також побратими Тараса. Так він заповів. Свій останній спочинок полеглий захисник, якому тепер назавжди 34, знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Навіки слава героєві. Ганна Штонда, Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.